Від 30 вересня, місяць тому.
Ми всі є в архіві.
10 сюжетів всього. Значить, тут сюжет про Михайлішина, про що? Я не бачу, мені не підкреслили. Тут є один сюжет, в якому згадується Михайлішин. І тут є в цьому випуску з 10 сюжетів, є один сюжет, де прес-конференцію дав Микола Федорук. Тобто, якщо сказати, що ми порушили журналістські стандарти, там ми комусь більше дихаємо, то вибачте, тут є сюжет один, сюжет другий. Беремо другі теми тижня. То саме, один Михайлішин, один опозиція, про москаля сюжет. Це в нас є 21 жовтня теми тижня. Які в теми тижня він побачив перекоси? Беремо ще один. Тут нема про опозицію, визнаю. Тут нема жодного сюжету про опозицію. Це 14 жовтня. Ну вибачте, якщо опозиція нічого не проводить, то я ж не буду з пальця висасувати і писати. Об'єднана опозиція сьогодні там і так далі, і так далі. Отут є пані Мар'яна Антонюк, яка є керівником прес-служби, або як там називається, об'єднаної опозиції. Скажіть мені, будь ласка, пані Мар'яно, от в мене до вас запитання. Чи був в вашій діяльності за останні 3 місяці факт, що ви запросили ТВА на ваші заходи, а він не приїхав?
Зараз ваша прес-конференція.
Я перепрошую, був такий факт?
Зараз ваша прес-конференція.
Ну, бачите, такого факту не було. Жодного факту відмови від подачі матеріалу про об'єднану опозицію у нас на каналі не було.